Тоттенгем врятував свій сезон у Більбао, обігравши Манчестер Юнайтед з рахунком 1-0 в фіналі Ліги Європи та здобувши свій перший трофей за 17 років. Колишній гравець Готспур Гарет Бейл пожартував після матчу, що термін «Спьорсі», яким називали звичку клубу бути за крок до перемоги і все одно програвати, тепер може стати Юнайтеді після цього вечору. Ось як світ футболу змінюється на наших з вами очах. Сьогодні говоримо про фінал Ліги Європи 2025, хоч це і дійсно була гра 16-ї та 17-ї команд АПЛ за підсумками сезону. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з ігровою платформою Favbet. Favbet. Бери від гри своє. Перед матчем форма обох команд в чемпіонаті повністю відображала загальну картину їх сезонів. Ні Тоттенгем, ні Манчестер Юнайтед не забивали в двох останніх матчах. Їх останні голи були ще в півфіналах Ліги Європи. Отже, думками вони вже давно були на Сан-Мамес, в фіналі Ліги Європи. Цей турнір став рятівним колом для Рубена Аморіма та Анже Постекоглу, їх маяком посеред похмурого океану результатів прем'єр-лізі. Юнайтед не програвав жодного матчу в Європі цього сезону, а шпори також знаходили свій спокій у континентальному турнірі. Аморім зовсім не виглядав самовпевненим перед грою. Він неодноразово наголошував, що перемога в Більбао не врятує сезон, і ці слова мали насторожувати фанів Манчестер Юнайтед, адже для клубного бренду, який все ще є найбільшим клубом Англії, участь чи не участь в Лізі чемпіонів – це великий вплив на формування команди на наступний сезон та приплив фінансів, з якими, як всі знають, у нових власників компанії Ineos Джима Редкліфа велика біда. Це мала бути величезна мотивація для всіх завдяки перемозі в Лізі Європи кваліфікуватись до Ліги чемпіонів. У той час Пастекоглу мав нагоду здобути для Тоттенгема перший трофей після Кубка Ліги 2008 року. Для нього це було все або нічого. Увійти в історію як герой, який повернув трофей на White Hart Lane, або стати тим, хто очолив найгірший сезон клубу за останні роки. Перед фіналом Юнайтед вже тричі програвав Тоттенгему в поточному сезоні і в кожному з цих матчів першими пропускав. Більбао не став винятком, і саме це знову стало їх вироком. В певному сенсі фінал Ліги Європи в середу виявився цілком передбачуваним. Рубен Аморім виставив склад у звичній формації 3-4-3, де звертає увагу повернення в основу Лені Йоро та Люка Шоу, а також той факт, що Аморім вирішив зробити ставку на Маунта, а не на Гарначо, що потім виллється у публічний конфлікт, тоді як Анже Постекоглу знову використав ту схему, яку вже можна вважати його єврокубковим підходом. Про австралійську філософію гри під назвою Анже Бол говорили багато за два сезони його роботи в клубі, але в Європі цього року він діяв значно прагматичніше і суттєво адаптував свою модель гри. Я завжди вважав, що кубковий футбол відрізняється від матчів чемпіонату. У таких умовах усе зводиться до хорошої організації, віри, чіткої ідеї на гру та моментів. І якщо ти зможеш мінімізувати ці моменти для суперника завдяки надійному фундаменту, то ти маєш перевагу. А далі були ключові слова. Я завжди був впевнений, якщо ми вийдемо вперед, то зможемо нейтралізувати більшість того, що Манчестер Юнайтед спробує нам протиставити. А тепер подивіться на статистику Тоттенгема після того, як план Постекоглу із необхідністю забити перший гол в матчі був втілений в життя. Справжній Мауріньо Бол зразка 2010 року на Камп Ноу. Шпори першими вразили ворота на Сан Мамес. Бреннан Джонсон замкнув навіс, нехай і не без допомоги Люка Шоу, але м'яч опинився в сітці, ставши першим голом Тоттенгема в фіналах за останні 5 кубкових матчів. Це був п'ятий гол Джонсона в Лізі Європи та 17-й загалом за сезон, більше ніж у будь-кого іншого з гравців шпор. Хід матчу викликав запитання у справедливості такого ходу подій. Клуб із північного Лондона не створив жодного моменту до перерви, тоді як Юнайтед мав 5. Але, як це траплялося неодноразово, червоні дияволи не змогли скористатися шансами. У всіх турнірах цього сезону манкуніанці пропускали першими в 31 матчі. Це більше, ніж будь-яка інша команда прем'єр-ліги в нинішньому сезоні. В другому таймі номінальні гості буквально замкнули шпору їх третині поля. Команда Аморіма володіла м'ячем 80% часу та майже не допускала контратак. Найближче до гола Юнайтед був, коли Расмус Гойланд пробив головою по порожніх воротах, але Мікі ван де Вен вибив м'яч з лінії ударом через себе. Безумовно, один з найважливіших сейвів сезону. У наступні хвилини Юнайтед ще кілька разів був близький до голу, вони тиснули і тиснули. Люк Шоу мав чудову нагоду на останніх хвилинах, але його удар головою парирував Вікаріо, який зробив 5 сейвів. І нарешті прозвучав фінальний свисток, а далі море сліз, сліз від щастя, і це було чудове видовище. Манчестер Юнайтед, ймовірно, був кращою або більш атакувально налаштованою командою, але впевненість Постекоглу врешті-решт виправдала себе. Його план спрацював. Забиваєш, сідаєш в оборону і відбиваєшся. Проти одного із найгірших поколінь гравців в історії МЮ цей план мав всі шанси на успіх. Аморім майже не змінював свою систему з моменту приходу до Юнайтед, можна назвати це вірою або впертістю, але його команда загалом була неефективною в атаці, і навіть маючи 72,3% володіння м'ячем в Більбао в середу, їх 16 ударів конвертувались лише в 0,97 очікуваних голів XG. Здавалося, що Рубен Аморім продовжував діяти як завжди, сподіваючись, що Бруно Фернандеш щось вигадає, щоб виручити команду, або ж з якоїсь іншої причини колектив нарешті заграє як слід. Але навіть середні позиції гравців МЮ говорили, що це був дисфункціональний план, який мав низькі шанси на успіх. Подивіться на позицію Маунта та залученість лівого флангу загалом. Команда не показала балансу і не виконала плана на гру, який був значно агресивнішим. Натомість Постекоглу підлаштовував Тоттенгем під кубковий футбол на виліт, і врешті-решт команда здобула успіх, незважаючи на 27,7% володіння м'ячем та 115 точних передач. Це найнижчий показник будь-якої команди в значущому європейському фіналі щонайменше з сезону 2009-2010. Шпори знали, що Юнайтед не вистачить ні сил, ні креативу, щоб їх прорвати, і саме це стало ключовою різницею в Більбао. Аморім помилився зі складом, зокрема його дуже критикували за вихід Мейсона Маунта в основі під Тоттенгем, який завжди починає матчі з високою лінією оборони. Гарначо був би значно ефективніший, адже він На відміну від англійця, має і здорові ноги, і швидкість, щоб розривати простір за спинами захисників. Зрештою, вийшло з точністю до навпаки. Маунт був на полі, коли Тоттенгем розташовувався високо і залишав вільні зони, а Гарначо з'явився тоді, коли Пастекоглу вже припаркував автобус біля власних воріт. Протягом матчу коучі Юнайтед дорікали за його нерішучість у здійсненні замін, адже всі розуміли, що команді бракує свіжих ідей в атаці. Лише на 71-й хвилині Аморім ризикнув, випустивши Гарначо та Зіркзе замість Маунта та Гойлуна. Аргентинець додав трохи прямолінійності та принаймні змусив Педро Порро більше бігати, а рухи Зіркзе та його передачі з першого дотику створили деяку невизначеність між раніше впевненими Ромеро та Ван де Веном. Нідерландець в ролі хибної дев'ятки значно покращив циркуляцію м'яча на половині поля Тоттенгема. Після матчу Гарначо відкрито поставив під сумнів рішення Аморіма у мікст-зоні, сказавши журналістам: «Поки ми не дійшли до фіналу, я грав у кожному раунді, а сьогодні відіграв лише 20 хвилин. Не знаю. Спробую насолодитися літом і подивитися, що далі буде». Також неоднозначний коментар після гри дав і капітан манкуніанців Бруно Фернандеш. «Я залишатимусь тут, доки клуб не скаже, що час іти. Якщо клуб вважатиме, що настав час іти, бо хоче заробити гроші, то так воно і є. Іноді футбол саме такий». Саудівський Аль-Гіляль дуже хоче бачити Бруно у себе і готовий виплатити клаусулу в контракті гравця. Загалом це був відверто провальний матч у виконанні лідера дияволів, що й послугувало ще однією причиною поразки, адже в нинішньому Юнайтед ледь не все залежить саме від якості гри Бруно. Фернандеш грав на позиції центрального півзахисника, а не на більш звичній для себе позиції десятки, і його виступ значно поступався звичним стандартам. Португальський півзахисник віддав лише 37 точних передач із 54, а точність передач 68,5% стала третьою найнижчою серед усіх матчів, в яких він стартував цього сезону, пояснює компанія Opta слабкий перформанс Фернандеша. І саме з його обрізки в центрі поля стартувала гольова атака Тоттенгема, і знову ж таки повертаємося до середніх позицій гравців МЮ в цьому фіналі. Лондонцям вдалося відштовхнути Бруно якнайдалі від штрафного майданчика. Саме в цій зоні Фернандеш один із найнебезпечніших футболістів планети. І окремо варто поговорити про ще один яскравий провал фіналу. Мова піде про провал Гойлуна, для якого це був останній сезон на Олд Траффорд. Очікували, що данець буде ключовою фігурою в атаці Юнайтед, проте він був здебільшого непомітним. Ромеро та Ван де Вен легко нейтралізували Расмуса. Він виграв лише одне із 5 повітряних єдиноборств і 4 з 10 загалом. За 70 хвилин на полі він виконав лише 5 передач, одна з них була з початкового удару від центру поля. Влітку 2023 року за цього хлопця заплатила Аталанті 77,8 мільйонів євро і лише 10 голів у 51 матчі цього сезону. Мабуть, час повертатись в серію А, тим паче, що інтерес до його персони все ще є, і навіть від Інтера фіналіста Ліги чемпіонів. Рубен Аморім останнім часом любить говорити, що його команді не вистачає реалізації, а що за показником XG його колектив майже завжди сильніший за опонента, але цьому є логічне пояснення. Проблема Юнайтед останніми місяцями в тому, що вони починають створювати хоч якісь моменти лише після того, як опиняються в ролі наздоганяючих. В середу вони завдали лише 3 удари за перші 41 хвилину до гола Бреннана Роджерса. Після цього вже було 13 спроб. Треба грати з першої хвилини і показувати свою крутість одразу, а не чекаючи на мотивацію в вигляді пропущеного голу від суперника. Португальський наставник, скоріше за все, отримає ще трохи часу на Олд Траффорд, але якщо початок наступного сезону не буде успішним, відбудеться гучне звільнення з шестизначними цифрами компенсації черговому сміливцю, який хотів стати новим сером Алексом і написати свою історію в театрі мрій. Ця перемога гарантувала Тоттенгему участь в Лізі чемпіонів наступного сезону, тоді як Юнайтед залишається сам на сам із роздумами про найгірший сезон із часів останнього виліту в нижчий дивізіон на початку 70-х років. Пастекоглу ще в вересні запевняв, що завжди виграє трофеї в своєму другому сезоні і дотримався слова у своєму 100-му матчі на чолі Тоттенгема. Три удари в площину воріт – найгірший показник для переможця Ліги Європи, відколи існує Опта. 27,7% володіння теж. Це дуже дивний тріумфатор, але враховуючи всі комплекси Тоттенгема, хіба могло бути інакше. Захищатися – це також означає діяти і грати в футбол. Саме із таким девізом було виграно цей історичний для клубу фінал, який втомився від статусу клубу мема. Посуха довжиною у 40 років і 363 дні без європейських трофеїв завершена. Голкіпер Тоттенгема Гульєрмо Вікаріо розповів, як Анже Постекоглу надихнув гравців перервати 17-річну трофейну засуху та здобути перемогу в Лізі Європи. Він багато разів нам казав із самого початку, що минулого сезону, що ця команда змінить щось, змінить історію цього футбольного клубу, і ми це зробили. Тож це його заслуга. Він був першим, хто повірив у щось особливе, і ми це здійснили. Це неймовірно. А ось слова героя поєдинку Бреннана Джонсона. Останні 5 хвилин я не міг дивитися гру, я сидів спиною до поля і тільки питав, скільки ще. Коли я повернувся востаннє і почув, що вже все, це було неймовірне полегшення. З першого дня, відколи я тут, мені повторювали, Тоттенгем хороший клуб, але він ніколи не доводить справу до кінця. І ось ми це зробили. Журналіст The Guardian Марк Ражден, який є фанатом шпор, ідеально описав цю перемогу Тоттенгема в Лізі Європи. Хотіли з вами поділитися, це краще за будь-яку футбольну аналітику. Тут нема жодної об'єктивності, ми всі лише мозаїка власних упереджень, але моє щире щастя за Анджа Постекоглу майже таке саме, як і за сам клуб. І він зробив це в максимально неанжевий спосіб. Можливо, якби Тоттенгем так захищався в кількох матчах цього сезону, його посада не була б під загрозою. Перехід від високої лінії, ризикованого виходу з оборони, фулбеків, які завжди не там, де треба, до впертої, хитрої, контрольованої автобусної оборони у фіналі та виїздах до Буди і Франкфурта.
Усе це, за словами Анджа, після гри було частиною плану. Було навіть дивно приємно бачити, як Гульєрмо Вікаріо просто вибиває м'яч вперед, а Сон розташовується на позиції лівого захисника. Антоніо Конте і Жозе Моуріньо були б в захваті. Допис екс-капітана Шпор з привітанням клубу зібрав більше 600 тисяч лайків на момент написання цього сценарію. І як не відзначити неймовірну особливість цього сезону – сезону переривання трофейної засухи. Всі ці клуби і, звичайно ж, Гаррі Кейн перервали свої прокляття і тепер з оптимізмом дивляться в майбутнє. Це той самий кайф, який дивитись на фанів Крістал Пелес після того, як їх клуб здобув свій перший трофей в історії, перемігши в Кубку Англії Манчестер Сіті Пепа Гвардіоли. Такі ж почуття виникають і після фінального свистка на Сан Мамес, а закінчити ми б хотіли такими словами. І кожен фанат Шпор в цю магічну ніч в Більбао міг спокійно сказати: минуло 0 днів з моменту, коли Тоттенгем востаннє вигравав трофей. Якщо сподобалося відео, буду радий, якщо віддячите за наш контент своїми красивими гривнями, закиньте прямо зараз донат на підтримку Сил оборони України, зборам яким ви особисто довіряєте. Це інвестиція і в безпеку країни, і навіть в майбутнє українського Ютубу. Дякую.